Шановні друзі, на годиннику у нас 18 годин 00 хвилин. Буквально кілька хвилин назад закінчилась сесія сільської ради в селі Пії. Це була остання сесія ради, яка прийняла рішення про схвалення проекту про об'єднання. Хочу всім повідомити, що ми це зробили. Всі сільські ради майбутньої Ржищівської громади схвалили проект рішення про добровільне об'єднання громад. Вітаю вас, мої друзі! Ми вже за крок до нашої Ржищівської об'єднаної громади, куди увійдуть село Баликощученка, Уляники, Півці, Онацькі, Гребені, Юшки, Яблунівка, Пії, Липовий Ріг та місто Ржищів. Дякую всім, хто доклав зусиль до цього успіху. Зараз, на наступному тижні, ми подаємо відповідні документи до обласної державної адміністрації для отримання висновку про відповідність наших дій законодавству. Потім ради приймуть остаточне рішення про об'єднання, і тоді вже де-факто ми будемо громадою. Далі все залежить від ЦВК, яке має призначити вибори, і вже до кінця ми вже потім до кінця створимо всі керівні органи та станемо повноцінною адміністративною одиницею. Але сьогоднішнє рішення, воно по суті вирішальне, оскільки саме сьогодні ми визначили, що будемо громадою, що громада відбудеться. Впевнений, що найближчим часом у нас буде невелика, комфортна для людей громада. До кінця року, я думаю, і решта сіл, які на сьогоднішній день ще які визначені перспективним планом, добровільно увійдуть у нашу громаду. Це теж наші люди, наші села, наша громада. Це Кузьминці, Панікарча, Стайки, Стрітівка, Грушів, Ведмедівка, Дударів, Ромашки, Малий та Великий Букрин, Ходорів, Великі Прицьки та Виселка. Нам Богом і природою визначено жити разом, і тому ми обов'язково будемо разом. Дякую всім, хто був разом з нами на цьому шляху. Дякую сільським головам та депутатам, дякую ржищівчанам, дякую жителям сіл, які повірили нам, які підтримали нас. Попереду ще багато роботи, але дуже добре те, що ми разом, коли ми разом, ми все зробимо. Все подолаємо і обов'язково досягнемо успіху. Дякую вам за увагу!